Что мне говорить, если забьют гол? Какая минута?
Що ви робите, блядь?
Есть такие? Вижу. Третья, да?
А ви що, не проснулись чи що сьогодні? Що происходит?
Угу.
Чого ви приїхали сюди вообще? Пацани! Подачу! Горда, блядь! Горда, ну як ноги можна убирать, блядь?
Після матчевих пенальті все для того, щоб додати видовищності, не тягнути гуму, а дивитись насичений подіями футбол. Політило, пас на лівий фланг на Підвисіцького, він на ударній, Підвисіцький під себе прибирає, затягнуло в водоворот Підвисіцького, Горбань з лівої. Політило, під праву, Політило! 3-0 у нашому протистоянні. Сергій Політило, восьмий номер Росави, робить рахунок розгромним вже на 16-й хвилині матчу. Росава дуже потужно увійшла в цей поєдинок і дивимося, як забивав Сергій Політило. Він на підбиранні зіграв, під праву ногу собі підробив і в дальній кут забив. Піднімає руку, Сергій Політило з лівої, заправляє на Чебиряка, але перший на м'ячі Семенюк, він пробиває по воротах і м'яч. Дощ у нас, до речі, в Геронимівці припинився зовсім. Удар по воротах. О, 0-4. 0-4 Семенюк Ярослав робить рахунок ще більш розгромним. 0-4. Забиває Семенюк. Не забив він зі штрафного, влучив у стійку, але забив із кутового після подачі Сергія Політила. Дивимось на цей повтор. Дуже легко Росава сьогодні забиває. Політило з лівої подачка. Семенюк вистрибує, пробиває в кут воріт з відскоком без шансів для Сорокіна. Забивати в цьому епізоді. Передарій, здорово передача на суперника. Підвисіцький рухає м'яч. Підключає Погребняка. Погребняк під ним є. Давиденко віддає йому Погребняк. Нікого немає. Пробиває з лівої ноги Владислав. Рикошет. Хо-хо-хо! Це 0-5. Це 0-5, друзі. Владислав Давиденко 5-0. Щоразу, я кажу, робить рахунок розгромним, тому цього разу вже не буду цього казати, вже все зрозуміло. 0-5 за 33 зіграні хвилини. Це дуже жорстко з боку Росави.
Все летить сьогодні, все летить у команди в синій формі. Що не удар, це гол, або ж стійка. За ним несеться двоє. Горбань на Підвисіцького. Ну що, 3 в 3. 3 в 3. Вихід Підвисіцький. Нахилився вперед, біжить Підвисіцький проти Горбинки. Підвисіцький з лівої, простріл в дальній кут. У-ху-ху. Гарнаги в першому таймі вийшов номер 5 Волощук Євген, 14-й Ткаченко В'ячеслав, 7-й Передарій Олексій, 10-й Приз Максим, 15-й Олійник Артем. Замість Арутюняна Давіда, який грав під номером 20-м, вийшов номер 3 Танцюра Дмитро. Третій Танцюра Дмитро, який вийшов на заміну, але я думаю, В'ячеслав Ткаченко все ж таки буде виконувати цей штрафний. Дивимося за ударом. Ткаченко! Вау! Яка краса від В'ячеслава Ткаченка! 1-5! Оживає Ураган-Цетус. Пішов пульс у цієї команди. Клінічна смерть завершена. Почали реанімувати колектив у червоній формі. В'ячеслав Ткаченко шикарним ударом зі штрафного забиває в ближню для себе дев'ятку над стінкою. Іщенко Ярослав навіть не стрибнув. Скороходов на Мирзояна. Ой, ну тут по потилиці отримав. А у нього вже є жовта. І що, це буде вилучення? А ну, да, це друга жовта для 13-го номера Росави, для безродного Дмитра. Астатуров до другому таймі О, тут ще й гірчичник для Агаріна. Для тренера Росави Олександр Агарін теж побачив перед собою жовте світло. Тут просто апеляції до арбітрів, їх багато. Ось так би я поздоровкався. Підвисіцький. У нього багато простору, є в штрафному майданчику партнер. Підвисіцький чекає підключення Погребняка, закидає на нього. Погребняк на груди! Вище воріт пробиває Погребняк Макар. Ткаченко зміщується в центр. Ткаченко п'ятка прихована на Передерія. Передерій зміщення під себе, Передерій ще під себе. О, непогано. Простріл Передерія, треба ж замикати. Гол! Гол! Ура! Я ж застрибав. 2-5, 2-5. Не забили до 68-ї, забили до 70-ї хвилини. Мій прогноз не справдився на 2 хвилини. Ураган-Цетус скорочує відставання 0-2. Хто забив? Хто забив? Дивимось на повторі. Ага, все ж таки дістав м'яч Олійник Артем. Підключаються партнери до Підвисіцького, але нащо вони йому треба? Він і сам може всіх обіграти. Підвисіцький! Так, Горбинко постелився. Підвисіцький! Вище воріт пробиває Віталій Підвисіцький. 2-0. Відповідно, це означає лише одне. Те, що Росава зіграє у півфіналі із Базисом.
Червона картка голкіперу Урагана Цетуса. Ну що, масло, твій вихід. <laughs> За що була червона картка? Руками зіграв за межами штрафного майданчика кіпер Погребняк. Ну, з такої ж позиції Ткаченко В'ячеслав забив. Дивимось за ударом Погребняка. Макар Погребняк розганяється, б'є в кут голкіпера і тягне Мирзоян. Овації для кіпера Урагана Цетуса. Да, ну, Погребняк.